Мені випало сказати вам декілька слів. І коли я думав про те, що має тут пролунати, мені хотілося бути максимально щирим, чесним, говорити від душі і не скотитися в банальні фрази. Та я зрозумів, що те, що я відчуваю, все-таки досить банально. Але чи так вже це й погано? Банальне – це те, що переживали, думали, висловлювали безліч інших людей до мене, переживають зараз разом зі мною і будуть після мене. Банальне відсилає нас до чогось глибокого, міжособистісного. Воно відсилає нас до нашої спільності, до загального, яке є умовою можливості людського порозуміння, співпереживання і насамкінець співжиття. Загальне, думаю, рівноправне з окремішнім, індивідуальним. Адже якби ми всі були однакові, нам не було б що сказати одне одному. Отже, з повним розумінням, що схожі слова лунають кожного року під час цієї події, більше того, з гордістю, що мої почуття, які я висловлюю зараз, єднають мене з минулими і майбутніми могилянцями, адже єднають з усіма присутніми зараз, адже мені здається, що схожі думки, переживання огортають зараз і вас. Я хочу від усього серця подякувати усім, хто зробив наше перебування в цьому університеті таким яскравим і плідним. Від імені усіх випускників я хочу сказати дякую викладачам, які показали нам, що навчання – це не те, що треба просто перетерпіти в студентські часи, а те, що захоплює, те, що наповнює життя і робить його глибшим. Дякую всім працівникам Могилянки за те, що ви самовіддано виконуєте неймовірний об'єм роботи, що робить можливим увесь навчальний процес. Дякую батькам, завдяки яким ми тут, в усіх значеннях, завдяки яким ми отримали шанс навчатися в цьому абсолютно винятковому навчальному закладі, де знайти чи створити себе може кожен, де зберігається рівновага між спільним і унікальним. І я бажаю нам усім, щоб вона не руйнувалася, щоб так звана спільна воля не підминала, не перемина-, не перемелювала індивідуальність, а егоїзм не отруював наше життя взаємним відчуженням. Дякую за увагу.